Ви знаєте, останнім часом я також робила багато помилок, не знаючи, що і як правильно зробити для себе. І який висновок я зробила, друзі? Я зробила такий для себе висновок, що я маю ставити правильні запитання і робити правильні запроси. Тому що в цьому потоці безкінечної інформації часто ми не можемо знайти правильну для себе інформацію. І коли ти створюєш правильне запитання, вводиш його в пошук, і тим більше його весь час розвиваєш, уточнюєш, і поки не дійдеш до якоїсь такої істини для себе, що о, це саме те, що мені треба. Тільки ось це береш, все інше відкидаєш. І тоді все, що ти собі плануєш, в тебе буде здійснюватися з найменшими помилками. Візьміть собі на заміточку і напишіть в коментарях, як ви то робите, як ви відбираєте для себе правильну інформацію.